Так, мабуть, сьогодні я ні за якими курями не піду, а піду перевірю ще раз, чи є рюкзаки мої на місці, ті, що я хочу знайти. Перш ніж йти, давайте заглянемо сюди. Дрова 11. Маловато. Ну, зберігатися можна і не зберігатися, бо вчора ми вовків вбили. До весни вони не з'являться. Вперед.
Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький.
Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. Він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. За мнов, хлопці, за мнов свистом, за мнов, хлопці, за мнов свистом, западає стежка листом, западає стежка листом. За мнов, хлопці, за мнов свистом, западає стежка листом, западає стежка листом. Щоби бути не минути, щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути. Щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути. Через кути та й до тітки, через кути та й до тітки, до Стефанової жінки, до Стефанової жінки. Через кути та й до тітки, до Стефанової жінки, до Стефанової жінки. Добрий вечір, Стефанова, добрий вечір, Стефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова. Добрий вечір, Стефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова.
Ой, вечеря не готова, ой, вечеря не готова, бо Стефана нема дома, бо Стефана нема дома. Ой, вечеря не готова, бо Стефана нема дома, бо Стефана нема дома. Штефан пішов на роботу, Штефан пішов на роботу, повернеться у суботу, повернеться у суботу. Штефан Пішов на роботу, повернеться у суботу, повернеться у суботу.
Чи будеш нам відкривати, чи будеш нам відкривати, чи самим ся добувати, чи самим ся добувати? Чи будеш нам відкривати, чи самим ся добувати, чи самим ся добувати?
У мене двері тисовії, в мене двері тисовії, в мене замки сталені, в мене замки сталені. В мене двері тисові, в мене замки сталені, в мене замки сталені.
Не поможуть замки твої, не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої, як підставлю плечі свої. Не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої, як підставлю плечі свої. Довбуш почав налягати, Довбуш почав налягати, стали двері ся ламати, стали двері ся ламати. Довбуш почав налягати, стали двері ся ламати, стали двері ся ламати. Довбуш двері відкриває, Довбуш двері відкриває, Степан тітка вже стріляє, Степан тітка вже стріляє. Довбуш двері відкриває, Степан тітка вже стріляє, Степан тітка вже стріляє. Як устрілив праве плече, як устрілив праве плече, із лівого кров ся тече, із лівого кров ся тече. Як устрілив праве плече, із лівого кров ся тече, із лівого кров ся тече. Бо знав добре постріляти, бо знав добре.
Ось цей табір, що я шукав.
А ось цей рюкзак. А ось такий, який ми носимо зараз. А тепер вивіряємось. Зараз герой може носити 60 кг. Вдягаємо великий рюкзак 65 кг. А на початку гри він мог носити 35 кг.
Більше я не дамся смутку в полон, і не наздожене мене печаль. Я не заплачу за тобою знов. Прощавай, прощавай, люби. Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є. Наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила. Те, що вже минуло, не повернеш, і ти не знайдеш ніжність в моїх очах. Щастя, що втікає, не доженеш. Ти один, я одна. Люби, люби. Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є. Наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила. Я одна, люби, люби.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є. Наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила.
То що, сходимо ще й той табір перевіримо. Колись на початку гри, в перших версіях, це був самий багатший табір. Там був залізний арбалет.
А ти біжи, біжи, місто до сонця і далі, щоб не зловили та не наздогнали. Ти біжи, біжи, місто до сонця так треба, щоб доторкатися руками до неба. Ти біжи, біжи, місто до сонця і далі, щоб не зловили та не наздогнали. Ти біжи, біжи, місто до сонця так треба, щоб доторкатися руками до неба.
Мене звуть Форест, Форест Гамп, мене не кличуть, я приходжу сам, я втомився, зупинився, до цього я біг.
Ось тут він лежав, залізний арбалет був. Зараз розробники замінили на довгий лук. Все, далі додому.
Ой, пив же я в понеділок сам, пропив же я весь подвірок сам. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам. Ой, пив же я у вівторок сам, пропив же я волів 40 сам. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам.
Ну все, а завтра можна за курями.
Ой, пив же я у середу сам, пропив же я всю череду сам. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся сам. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся сам. Ой, пив же я у четвер сам.